О, нарешті, пропажа. Ти де була? Ти ще годину тому мала тут бути. Тебе що, вітром здуло? А ти звідки знаєш? В сенсі. Ну, мене реально здуло в річку отам. Підняло і просто в воду кинуло. Вітер. Що ти чешеш? Навіть вітру ніякого немає. Ну, зараз немає, а тоді був. Я ще годину стояла, сушилася біля отої закинутої будівлі. Ну, ти знаєш. А це там, де щось типу секти, да? Може, ти не знаєш, але це я ту секту очолюю. Та я серйозно, ми там збираємося щонеділі і, ну, поклоняємося всяким там, знаєш, водяним, наприклад, всяким чумачечам. <laughs> Дуже смішно, ти ж жартуєш, правда? Правда? Ти бачиш, щоб я сміялася? Ну, це взагалі-то не смішно. Я просто не хотіла раніше тобі говорити, бо, ну, я знала, що ти не зрозумієш. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Так, почекайте, а де мій телефон? Блін, я його, напевно, в школі залишила. Ось, тримай. А звідки він в тебе? Я його вкрала. Вибач, будь ласка, я просто, в мене така звичка, я завжди щось краду, і я не можу цього позбутися. Так, ідем вже, ідем, бо мене вже голова болить. Да, ребят, пішли, бо мені ще ввечері діду педикюр робити. Ну, коротше, пішли. Що робити?